Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Ви дуже просите подивитись таке питання, <clears throat> чи будуть мобілізовувати юнаків з 20 років на війну проти Рососії? Чи приймуть такий закон про мобілізацію юнаків 20 років з 20 на війну проти Росії? Чи будуть їх мобілізовувати? Приймуть закон? Ну, дивіться, в них є в них таке бажання добрати якийсь мобілізаційний резерв, на який їм не вистачає. От королева Пентаклів – це 75% всього лише. Але і вони хочуть ще добрати 25%, ну, до 100, відповідно. І тому от від 75 рухається для того, щоб набрати на недостаючу кількість, але тут, виходить, в них що? Вони бачать якусь реальність. Що вони бачать? А вони бачать, що ця допомога, яку вони хочуть, це дурість, це просто дурість. І великий ризик, великий ризик втратити дітей. В когось є такі задумки, але все ж таки вони мають прозріти, побачити реальність, що який буде зиск з цих дітей 20-річних. Їхня допомога, це, ну, їм дуже важко буде. Діти не зможуть захистити кордони, не зможуть стояти. Є ризик, що вони одразу можуть, ну, від них нема ніякого зиску. Це просто дурість. А хто таку ідею? Це не жінка випадково цю ідею придумала? От напишіть мені, будь ласка. Або людина другого щаблю. Ні, паж Пентаклів перевернутий – це бездіяльність. Забирає їхні от досягнення, забирає те, що вони хочуть дозбирати. Бо це порушення закону.
То і взагалі-то тут, бачите, в реальності вони рухаються, але в реальності воно, скажімо так, їхня оця от уявна допомога, яку вони нібито хочуть, вона просто, ну, не має початку. Якби дурень хоча б був прямий, то воно починається. А воно якось воно зірветься, зірветься. Якась підготовка може йти, але воно зірветься. Зірветься. Бачите, відстоюємо свої позиції. Давайте перепитаємо, чи підуть діти з 20 років воювати на війну, на російсько-українську війну проти Рососії. Чи підуть діти з 20 років воювати на війну, примусово воювати? Ми не говоримо про добровільців, примусово. Чи підуть вони примусово воювати? Примусово. Імператриця перевернута. Це, ну, немає того мобілізаційного резерву. Бачите, бо карти порозсипалися. Перевернута, по-перше, я вам так хочу сказати. Перевернута імператриця – це природні ресурси, які не разом, які розсипаються. І що відбувається? Розсипається із-за того, що, ну, просто ніхто не буде боротися за це. П'ятірка жезлів перевернута, ну, не буде того супротиву, скажімо так. Ну, боротьби за цих дітей 20-річних, для того, щоб їх примусити воювати. Да і взагалі, дивіться, я за дітей спитала, чи підуть? Ні. Імператриця каже, ні. Вони не разом, не в полку, не в військах. І вони тут не воюють, бачите, п'ятірка жезлів перевернута, не воюють вони тут, не активні. От, оце воюють, так, не воюють. Тому, знову ж таки, дев'ятка мечів пряма, це страхи. Страхи, бачите, тут загибель, а вона перевернута. Тому ось так. Ну і що? Четвірка пентаклів, вона говорить про я тримаю свої ресурси при собі і нікому їх не даю.
І готов на все заради цього. Заради того, щоб дитину втримати. Тобто дітей ми тримаємо і прямо захищаємо. Ні, диявол перевернутий, ні. Не підуть вони примусово воювати на війну. Немає розвитку цього, нема. Пропозиція буде зупинити цей безлад. Ось і все. Ну, якийсь шанс буде, щось там може статися в апараті влади. В апараті влади щось станеться, якісь зміни. Ну, ось так виходить в мене. Якась, не знаю, з іншого напрямку може бути допомога. Якось врівноваження ситуації, якісь інші точні розрахунки будуть. І знову ж таки, паж Пентаклів перевернутий, він не працює, він, ну, іншими словами, перевернутий паж Пентаклів – це дитина, яка лінива, нічого не робить. Тому нехай ваші діти будуть ліниві в цьому контексті. Ну, ось так в мене вийшло. Я сподіваюся, що я вас трошки заспокоїла. Тому бережіть себе, будь ласка, бережіть себе. Тримаємо стрій. До побачення.